Українські капелани, ювенальна поліція та волонтерка з Нідерландів відвідали дитячі будинки сімейного типу Тростянецької громади. Вони завітали до цих родин, щоб передати необхідну допомогу та підтримати їх у непрості часи. Підтримка таких родин стала вже доброю традицією. Представники капеланського патруля, ювенальної поліції та небайдужі волонтери знову завітали до сімей, які постраждали через війну.
Завдяки напрацьованій вже співпраці між поліцією та громадським формуванням «Капеланський патруль» ми сьогодні знову відвідали цю родину, знову приїхали не з пустими руками, а привезли продуктові набори та речі, а саме теплі курточки для дітей, для того, тому що на сьогоднішній день у нас зима, холодно, щоб діти були в теплі, як то кажуть.
Ці родини вже не вперше отримують підтримку від міжнародних волонтерів. Останній приїзд волонтерів з Нідерландів відбувся у серпні минулого року. Тоді родини отримали генератори, які стали порятунком у холодну пору року та блекаути. Цього разу на дітей чекали одяг, продукти та іграшки. Капелани, які супроводжували волонтерів, наголошують: така допомога – це прояв справжньої любові до ближнього.
Ми задіємо весь світ для того, щоб ми могли нашим дітям різних сфер надати допомогу. Якщо ми можемо це зробити, ми можемо це зробити. Ми, я безпосередньо маю досвід військовий, я є учасником війни, я знаю ці проблеми ізнутрі. Я був в Луганській, Донецькій області, ми були в Бучі після звільнення. Ми знаємо, що таке проблема в людей.
Такі візити стають справжнім святом для дітей. Емоції, які вони переживають, важливі не лише для них, а й для самих волонтерів та помічників капеланів.
Ми, як капелани, просто допомагаємо і вважаємо, що, робивши добро, отак ми можемо перемогти. Тому що зла багато, на жаль, навкруги нас. І чим більше буде добра, тим, тим швидше ми переможемо. І сьогодні я, я просто захоплююсь тими людьми, яких ми провідали, оту сім'ю, де десять дітей, і ось сім'я, як, як мати, ну, я не знаю, точно львіця, вона сражається за своїх дітей просто. І я думаю, що їй вдасться, їй вдасться.
Родини, які приймають дітей, часто стикаються з численними викликами. Проте, як кажуть батьки, підтримка волонтерів допомагає їм вистояти. Пані Наталія має десять дітей і пишається тим, що у них така велика та щаслива родина.
У нас прекрасна країна, у нас чудова країна. У нас країна взагалі неймовірна, це якесь серце Європи може бути. А хто ж буде її відбудовувати, хто буде дітей тих самих навчати, хто буде піклуватись про цих дітей? Ну, так вийшло. Дітки ж не вибирають, в кого народитись. І дитинка, яка народилась в неблагополучній сім'ї, вона може і далі рости, і теж стати неблагополучною. У мене є такі дітки, які в третьому поколінні, в третьому поколінні з таких родин. І колись же ж хтось же цей зв'язок повинен прервати.
Всім потрібно давати шанс. Живемо ми раді дітей і для дітей. Тому що, а для кого жити? Для себе. Для себе це не цікаво, по-перше. По-друге, кому ж передавати все, що знаєш в житті, і все, що вмієш. Воно ж з покоління в покоління повинна інформація ця передаватися.
Пані Людмила має шість дітей. Велика родина жила у мирі та злагоді, але, на жаль, під час окупації чоловік загинув. Зараз Людмила виховує дітлахів сама і каже, що саме вони дають їй стимул жити.
Діти всі, вони один одного, вони дорожать один одним, і вони... Це, це, це наша родина. Як, як когось з родини кудись віддати. Ми вже звикли на той час. Діти були, прийшли маленькі, Мілані було три роки, Насті було чотири, вони були саме менші. Саме головне – увага. Ми купимо ті продукти, в нас городи є, ми городи садимо, хазяйство держимо. Усе, все в нас є, все в нас є, слава Богу. Хто що може, чимось допомагає, а так взагалі, слава Богу і за це. Саме головне – увага є. І що про нас не забувають.
Гуманітарна підтримка, яка йде від серця, стає тією ниткою, що з'єднує нас навіть через тисячу кілометрів. Це більше, ніж речі. Це символ єдності та любові, які об'єднують людей навіть у найважчі часи.